Усім привіт! Нарешті сьогодні я готова з вами поділитись усіма деталями про курс субхунтив. Одразу скажу, кому підійде цей курс. Перше, якщо ви вивчаєте субхунтив вже достатньо довго, але все одно не відчуваєте себе впевнено, коли і як використовувати, або, наприклад, ви вивчили одне використання, а далі ви не знаєте, чому іспанці так кажуть, чому зараз вони використовують субхунтив. Це дуже класний момент для того, щоб пройти все заново від самого початку до самого кінця, зрозуміти і бути впевненим у використанні. Друге, якщо ви тільки почали вивчати субхунтив і ви не знаєте, де і з чого почати, раджу вам пройти цей курс, тому що тут ви дізнаєтесь про всі використання presente de subjuntivo від самого елементарного до високого рівня, коли використовують presente de subjuntivo. Третє, якщо ви вивчали раніше субхунтив, але хочете пройти заново, згадати все і зрозуміти і бути впевненим, також раджу пройти цей курс. І більш детально про курс ви також можете ознайомитись в наступних історіях.